Реально, тут уходить якась така е, чи психосоматика, чи, можливо, прямо якась конкретна така легка хвороба, яка просто не дає можливості комфортно жити. Вона собі уходить далеко і надовго. Більше тут, мені здається, буде менше з якихось таких мігреній, буде робота зі страхами, з впевненістю, з ка пе те, добрий день. І більше це якраз це, вся система більше так схожа на ка пе те. Що будете просто все по полочках розкладати свій формат мислення і сприйняття цього світу. І це буде вам робити позитивні результати. Третя позиція, що тут? А, інфантильна така цікава особистість, романтична. Я би сказала, наїв, наївний романтизм. Наївний романтизм, отак от, наївний романтизм. От тут зараз ситуація наївного романтизму. Що буде, якщо